Пресвітлого, благословенного дня понеділка. Новий тиждень. Як я люблю нові тижні, все нове, яке дає можливість все старе реалізовувати. Чудовий час осені грибів, ліс починає змінюватися. І дай Боже, аби ми мали від чого відштовхуватися. То саме для того ділюся з вами таким файним словом на цілий тиждень. Стане і для вас благословінням, яке вже мене благословило, із послання першого до Коринтян, шістнадцята глава, двадцять другий вірш. Апостол Павло каже: а хто не любить Господа, анафема на нього, мараната. Анафема або анатема, буквально це нехай буде проклятий, каже Огієнко, переклад Огієнка, або нехай буде відлучений, нехай буде позначений так, як печаткою, тобто як той, котрий відлучений, як той, котрий проклятий. І йдеться про що? От ми, ми коли знаємо, я чую десь таку фразу між людьми, коли кажуть, о, то чоловік проклятий, або то, то йому прокляття за, за то-то і то-то. Ну і прокляття, що ми вважаємо? Це коли щось не везе, коли якесь невезіння, або якась хвороба, якесь нещастя, то ми називаємо прокляттям. Цікаво, що Біблія називає прокляттям щось інше трошки. Добре. Може бути і прокляття, ну, трактування як, навік слава, як дійсно якась хвороба часом, але найчастіше, і особливо тут в цьому стежку, власне, прокляттям є просто не бути біля Бога, не бути в Його спасінні, не бути в Його обіймах, не бути у Його царстві, не бути в Його любові, в Його радості. Тобто буквально відлучений, що означає відлучити від церкви? Ну, бо від церкви це не просто організація, церква це, це є шлях, це дорога до спасіння. Дорога, яка веде до, до Ісуса і яка намагається зробити так, аби ти втримався, витримав біля Ісуса. Ось що є церква. І коли йдеться про відлучення від церкви, від Бога, то йдеться про те, що тобі загрожує небезпека. І то, то серйозна небезпека. Небезпека більша від хвороби, від нещастя там, чи від якоїсь кризи фінансової. Тобі загрожує небезпека, яка є прокляттям, яка є пеклом. Ось чому так важливо є любити Бога. Тобто любити Бога – це не просто файна можливість, або цікаве хобі, або цікаве заняття. Любити Бога – це просто жити. Хто не любить Бога, то вже під прокляттям. Тобто, якщо ти не вчишся любити Бога, добрий день, Якщо ти не вчишся любити Бога, якщо ти не вчишся бути поруч із Ним, якщо ти не робиш все для того, аби ну, вчитися від Нього, бути ним ведений, ну, бути ним благословенний, освячений, то ти вже під, ти вже під прокляттям. Уявляєте? Тобто тобі не треба чекати, аби щось все посипалося. Ні. Ти вже, під, ти вже однією ногою у пеклі. Це вже анафема. Тому не треба там ці всі проголошення анафема у церкві. Це пусте. Ти сам себе проголошуєш. Наприклад, там, я пам'ятаю, одного разу я заходжу до одних людей, а, а каже мені жіночка: отець Тарас, тут мені сильно-сильно покропіть водою, або тут, тут стільки гріха робить, та аби вода все змила. То слухайте, що, що змиє? Ну, на, дай би я залив всі стіни свяченою водою, але якщо ви зараз заклянете або заматюкаєтеся, або когось обрешете, то вітаю вас, ви, ви знову знеосвятили дім. Знову треба священника кликати, хоч нікуди й не йди. Ну, або, або як є такий жарт, коли е, люди кажуть до отця, при, прийшов хату освятити, а вони кажуть: отець файно покропіть, аби все нечисте з хати пішло. А він так дивиться на домашніх та каже: а ви то де жити будете? <laughs> Якщо все нечисте піде, то де, де ви жити будете? Тобто анафема, прокляття – це, по суті, життя без Бога. Це життя без Його радості. Будь-яка інша радість, будь-яке інше щастя, задоволення, спасіння, ну, утіха, лагідність, мир – це, це, це є речі змінні, дуже мінливі і точно недовготривалі. Насправді лише Божий мир, Його любов, лише ну, Ісусове прощення, лише Ісусова радість, лише Його є вічні. Тобто має початок і не має ніколи кінця. Тому вибирайте. Якщо ви хочете дійсно самі бути ковалями свого життя, то я вам щиро співчуваю, прийміть співчуття від всієї родини, для вас і для всіх ваших оточуючих. Натомість, якщо ви захочете любити Бога і справді будете з ним рухатися, то ви побачите, що оці всі риси Його – любов, радість, мир, довготерпіння, тихість, здержливість, братолюбство, вірність – будуть у вас, і то у геометричній прогресії, і будуть у вас мати початок, але ніколи не мати кінця. Ніколи не мати кінця ні у триванні, ні у розвитку. Тому пам'ятайте, що хто не любить Господа, той є під прокляттям. Тому шукаємо будь-які способи, аби бути поруч біля Нього і аби Його любити. Дай Боже. Майтеся файно. Мир вам.